Привіт, вередульки! В цьому мультику ми помандруємо до аеропорту. Аеропорт – це місце, де літаки злітають та приземляються. А це куточок реєстрації. Тут можна зареєструватись на літак або й купити квиток.
Доброго дня! Мені потрібні квитки.
Підкажіть, будь ласка, куди вельмишановне слонове панство хоче мандрувати?
В Єгипет. Ми з сім'єю хочемо побачити піраміди.
Гаразд. З вас всіх дев'яносто вісім гривень. Друзі, давайте рахувати разом, чи правильно кількість грошей дав пан слон. двадцять плюс двадцять буде сорок. сорок плюс двадцять – шістдесят. шістдесят плюс десять – сімдесят. сімдесят плюс десять – вісімдесят. Плюс п'ять – вісімдесят п'ять плюс ще п'ять – дев'яносто. Плюс п'ять – дев'яносто п'ять. Плюс один – дев'яносто шість. Плюс ще один – дев'яносто сім і ще один – дев'яносто вісім. Все вірно, дев'яносто вісім гривень. Тримайте ваш квиток. Дайте, будь ласка, ваш паспорт, ми поставимо вам єгипетську візу. Вибираємо печатку з єгипетським прапором. І готово!
Щиро вам дякую.
Тепер сім'я слонів має пройти контроль та безпеку, адже в літак не можна брати дуже багато речей. Не можна брати гостре та колюче, отруйне та небезпечне. А ще не можна брати магніти, сірники та багато іншого. Що ж, доведеться всі ці речі залишити. Тепер скануємо самого слона. Ого, скільки всього в кишенях! І битка, і викрутка, ще й ковзани. Ні-ні, на борт з таким не можна.
Слідуючий пасажир, будь ласка. Пані слониха. Ваш багаж, пані. Ого, скільки вас тут всього! Вогнегасник, сірники, ножниці. Все, що не можна зі списку. Поглянемо, що в самої пасажирки. Петарда, вудочка, м'ячик. Петарда – це дуже небезпечно, пані слониха, тому прийдеться її залишити. Цікаво, що ж буде у маленьких слоненят?
Вітаю, веледульки.
Ого, маленький-маленький, а грається вже як дорослий. Сірники, петарда. Слоненятко, ти ще замаленький для таких іграшок. Сірники – не іграшка для дітей. Так, так, сонечко, всі ці небезпечні речі ми залишаємо. Цікаво, що там в твоєї сестрички? Напевно, там немає нічого небезпечного. Ану, подивимось.
Всім привіт.
І тут той самий набір. Видно, що ви братик та сестричка. Навіть іграшки у вас потенційно небезпечно однакові. Що в кишенях? Ножниці, ковзани, вогнегасник. Великі кишені в тебе. Приємної подорожі! Тепер, вередульки, прийшов час сортувати багаж. Кажіть мені, якого кольору валізу ви бачите, а я її буду сортувати у ящик відповідного кольору. Домовилися? Червона, дуже добре. Жовта. Червона. Зелена. Червона, молодці. Зелена. Які ж ви мудрагелі. Червона. Зелена.
Мої ви розумники! Сім'я слонів має їхати в цьому бруді? Ні в якому разі, ми все зараз приберемо. Окремо сортуємо сміття та іграшки. Сміття в жовте відро, іграшки в фіолетове. Як швиденько ми впорались. Тепер, друзі, порохотягом заберемо всі павутинки. Павучки, скоріш тікайте, бо ми зараз тут дуже гарно все приберемо. Від плям позбудемось з допомогою спеціального засобу. Ми маємо дуже гарно та ретельно прибрати салон літака, щоб наші пасажири їхали в чистоті та комфорті. Ніхто ж не захоче їхати в бруді, правда ж? Погляньте, друзі, які ми молодці! Пасажири, ласкаво просимо на борт.
Я в літаку.
Дітки, підкажіть, будь ласка, який номер сидіння вказаний в квитку манюні? Чотири. Дуже добре. Просимо сідати на сидіння під номером чотири.
Як тут красиво!
Який номер сидіння у татуся? Один.
Яка чистота!
Який номер сидіння у матусі слонихи? Номер два. Сідайте, пані.
Ми будемо летіти.
А який номер сидіння у слоника-синочка? Номер три. Ми зуміли посадити всю сім'ю, які ж ми молодці! Приводимо наш літак в повну готовність і взлітаємо!
Ось ми і прилетіли. Подорож для наших пасажирів була приємною та комфортною. Вони чекають на своє таксі, щоб нарешті побачити славнозвісні єгипетські піраміди. А ми, вередульки, не забуваємо ставити лайк цьому відео про аеропорт і обов'язково підписатись на наш канал. Адже з нами дуже весело, пізнавально та цікаво. Почуємось, друзі!
До побачення.
Бачення.